Вася, не вилазь, я ж тебе не гоню. Ну. Аліса. Що таке? Що таке, га? Сьогодні знов була тривога вночі, не давали нам спати. То я не виспалася, дуже хочу поспати. Але ж треба йти на пошту, забирати знов нову посилочку з рослинками. Я ще давно, десь з місяць тому, заказала цілу купу діточок. От зараз я навіть і забула, що я там поназамовляла. Зараз піду і получу і дізнаюся, що я там замовляла. І ось в мене тепер дві каоди. Одна, оця, що вчора прислали мені замість хворої, а оце хвора. Така каода стоїть і чекає своєї участі, що я буду з нею робити далі. Зараз у нас немає світла, отож все відкладається на потім. Ввечері увімкнуть світло, я буду щось робити. А зараз я йду на пошту за новою посилочкою. Заодно можу з ліхтариком показати, як підсохла шийка, яку я змазала топоджином. Ось вона на повітрі, але, бачите, чорніє. Мабуть, он це місце і те місце, де сушить воно. Я боюся, що толку не буде з цього. Мабуть, відправлю таки цю рослину продавцю назад, бо мені їх ставити нікуди. Мало місця. Ще одну каоду, хоча мені дуже цікаво, ви знаєте, мені дуже цікаво прослідкувати, як вона буде себе поводити після топоджина. Чи одужає вона? Оце мені цікаво. Ось ще одне сухе місце. Он воно. Зараз спробую. Так, тихо. Ось воно. Наче якщо я не помиляюся, наче це воно. Так, і оці два місця зараз. Сфокусуємося на них. Ось. Ось одне і ось друге.
Так, ще раз подивимося, наче ось це. Наче ось це. Третє місце. Ось такі у нас справи цією рослиною, бачите? Жовте це топуджин, який вже засох, але ось ця частинка листочка вже підсихає. Отже, не знаю, нічого доброго тут не буде. Ось. Ось так. З цього боку нижній листочок. З цього боку, наче все добре, і нижній листочок підсихає від краю. Так. Ось такі справи. Так що я йду на пошту забирати нові рослинки. А цю, мабуть, реанімашку зараз віднесу на кухню, і вона буде там десь. Хоча теж не треба її туди відносити, бо там стоїть ота, що з кліщами, я її ще не пролікувала. Якщо б не війна, то, мабуть, все це не було б таким довгим і складним. На жаль.
Величезні попиляні дерева, яким, мабуть, по 300 років, бо вони в діаметрі, мабуть, більше метра. Взяли отак, попиляли, поскладали на дрова, і їм все одно.
В магазині нема світла. Це ж треба таке. Які гарні чашечки. Ось такий ліхтарик.
В мене вже є такий налобний ліхтарик. А тут у них лампи і рамочки.
Ось тут я купляла цей зонтик.
Це я кажу, що тут купляла свій зонтик з котиками. Гелів для душу тут великий вибір, але ж темрява заважає. А тут різні креми і парфюми. Багато носків чи то шкарпеток і всяке різне.
Ось такі гарні подушки для стільців і я собі купляла. І ось мені якраз потрібен освіжувач повітря.
Товар в дорозі. Ага, я купила. Ж товар в дорозі. Освіжувач повітря.
А тут зубні пасти і зубні щітки. Хімія всяка. Це ж в магазині немає світла і, мабуть, і касові апарати не працюють. Тобто картою не розрахуєшся. І хоча я знаю, що в кожному майже магазині є генератор, але вони його чогось не вмикають. Мабуть, набрид, він дуже шумний. І не тільки шумний, бо поряд з генератором дихати неможливо. Оце дуже великий розмір для мене.
Тільки яркі. Кажу, темно, щось важко щось вибрати. <laughs> В такій темряві. Щось не зрозуміло. Ага. Це клей олівець. А у вас коректора нема, случайно?
Наразі ні. Ну, хоч подорчі.
А, точно.
Там теж канцелярія.
Точно, дякую.
Ну тоді йду за коректором в господарчі товари.
Темно у вас темно. У вас коректора нема для канцелярського?
Є.
Щоб. Бо треба. Що, не працює? Щось він не працює. Може, якийсь інший.
Да не все так, надо сначала их потрусить, потрусить хорошо. Короче.
Щось там впало в темряві.
О, оцей беріть.
О, цей працює. Скільки він?
22.
О, чудово, давайте цей. Він один чи що, чи є ще?
Ні, я вже отсюда дам, щоб не шукатися, бо бачите, світа немає.
Ого, нічого не видно.
Нічого не видно, нічого не... Що це за...
Капець. Ви останні канцтовари, <laughs> які залишилися у нас тут. І позакривалися.
Ну да. Ну, бачите, це... Да беріть.
Ага.
Беріть це.
Ага, я ще тут трошечки пройдусь.
22 туди на...
Подивлюсь, які тут горщики у вас є. Мені треба той для орхідеєчок, але ж такого розміру немає. Мені треба квадро чи дельта. Його немає. Ну ладно, туди не піду, бо дуже темно. Ще щось попадає через мене. На що воно мені? Оце все ронять тут. Не буду таке робити. Ось я і під дощик попала. Осінь бере своє. Да. Дощить. Нічого, скоро буду вдома. Посилочку забрала. Все добре. Отже, виходила з дому, не було світла. Прийшла додому, теж не було світла, тільки зайшла додому, як світло увімкнули. Ну ось нарешті відкриваю посилочку. Зараз відкрию, витягаю і покажу, бо однією рукою це робити незручно. Препарат для обробки насіння. Це, мабуть, подарунок. Подаруночок. Так. Сеншен. Бо вона в мене почала тоді жовтити листочки від шиї. Да, я вирішила підстрахуватися, купити ще одну маленьку. Ліодоро в мене дуже слабенька. Ліодоро і Версако. Замість тої, що загинула. Версако і Профумата. Я навіть забула, як вона виглядає. Це так було давно, коли я їх замовляла, що я навіть вже і не пам'ятаю.
Так, ось це профумата.
Мабуть, теж арома. Ой, які корінчики гарні. Гарненькі які. Це у нас Версако. Теж нічого. Гарненько. Корінчики. Торстаканчик. Так, ось це ліодорочка. Теж торстаканчик, корінчики. Це клас. Все просто клас. Бо чому я вирішила ще одну ліодору собі замовити? Тому що замовляла їх, значить, Біондоро і Ліодоро одночасно, а Біондоро вже в мене велика і проквітла, а Ліодоро все ніяк не виросте. Вона якась слабенька, якісь в неї листочки такі, і щось вона відсушувала корінчики. Коротше кажучи, ніяк не дождуся я її цвітіння. Отже, я вирішила, так би мовити, підстрахуватися і купити собі ще одну Ліодору. Ну і Сеншен. Ух ти! Оце да! Дивіться. Дві рослини. Оце я вперше таке бачу. Дві рослини.
Це ж справжні двійнята.
Чому я вирішила взяти Сеншен? Тому що моя щось така капризуля постійно скидає листочки, хоч вона і квітла вже, але ж вона така капризуля. А ну-ка зараз я ліхтарика увімкну, подивимося ліхтариком. Мабуть, так буде краще видно. Дивіться. Ой, щось тут таке цікаве-цікаве. Дивіться, що близнюки. Близнюки. Сеншен близнюки. Це взагалі клас. Ви таке бачили колись? Я вперше.
Ось мені дісталися близнюки, ще он корінець молоденький росте. Дивовижно, дивовижно. Просто клас. Це теж дуже гарний продавець, теж мій улюблений. Напишу потім який. Ось я їм вже знайшла стаканчики, а тепер треба всі попідписувати, щоб не переплутати. Ну ось, які рослини ви вже побачили, тепер подивіться, які ціни. За які ціни я купила ці рослини. Близнючки, двійнята, Сеншен, Вірсако, Профумата, підпорочку поставила, і Ліодоро особливо потребує підпорки, тому що вона завалюється. Велике листя дуже таке в неї. Ось такі нові мої рослинки. Сьогодні приїхали до мене. Дякую за перегляд, вподобайки і коментарі. До побачення!